Ах, я що, незвичайний фермер?
Ви незвичайний.
А чого? Технологія така. Ну, вертикальний обробіток, без заробки в ґрунт. Лежать півметрові палиці, а ми спокійно сіємо. 12-рядкова це експериментальна сівалка SPM 12. Якщо зробиш і не вийде, це теж досвід. Значить, ти знаєш, що так не можна робити. <laughs> Висіваємо пшеницю просапною сівалкою, тестуємо на 35. Да, робимо два проходи, але для того, щоб знати, чи вартує, потрібно випробувати. Бачите, ось попередник пшениця була посіяна, соняшник по стриптілу, ще рештки залишились, солома була така доволі потужна. Зараз висіваємо озиму пшеницю. Значить, без обробітку. Пройшли після соняшника котком, повалили палицю, трошки подрібнили її. І зараз практично по нулю висіваємо просапною сівалкою. Адаптували її під пшеницю, поклали відповідні висівні апарати. Все нового покоління. Пробуємо. Висіваємо дві норми, 1 900 000 і другу норму 2 мільйона 400 тисяч. Міждуряддя 35. Сівалка на 70 має. Для того, щоб міждуряддя було більш-менш коректне, проходимо два рази. Яка культивація? Сьогодні час вимагає економити ресурси, тому що не можемо ми собі дозволити. Сьогодні задача навіть не заробити, а вижити. Ви ж бачите, що геть сам сію, бо працівники захищають нашу батьківщину. Таке приходиться. Є два фронти – бойовий і економічний. Диви, бачиш, червачок ще не пішов спати. Працює на
український фронт.
Так, ось пшениця, бачите? Ну, 7 десь приблизно 4 сантиметри. Ось. Точним висівом, пунктирність тут все. Ну, це вже зовсім другий клас посіву. Будемо випробовувати і приймати рішення надалі, Одна сівалка, сіємо все, один трактор чи два трактори, дві сівалки, але і сіємо і пропашні культури, і зернові. Зараз же ж світ настільки інформований, що сьогодні тільки дурень не може не вивчити і не знати. Це або ледачий. Як то? Ми ж бачимо, люди і на 70 сіють, на 35, і з густотами. Наприклад, була менше 5 мільйонів, ніхто не сіяв. Зараз і мільйон сіють, і півтора, і 500 тисяч навіть є. І побачимо. Самому цікаво, сам вчуся. Слухаю, але поки своїми руками не попробую, не повірю. <laughs> Посіяли, рискуємо, побачимо. По-перше, економія ресурсу, тому що ви ж бачите, що збили палиці, трошки так, подрібнили навіть не дуже якісно, але мене це особливо і не цікавить, тому що, бачите, лежать півметрові палиці, а ми спокійно сіємо. А саме цікаве, що на 35 дати рослині можливість в повній мірі використати свій потенціал. Сама основна задача – дати потомство. І як кожен батьки бажають своїм нащадкам найкращого. І значить, коли рослина буде жити в більш комфортних умовах, тобто міждуряддя більше і буде більше площа живлення, вона буде давати крупніше насіння для того, щоб його вітер не здув і воно впало тут, бо тут непогано йому жити було. Ну, скажімо, вони ж оприділили, що. А якщо їм буде тут погано жити, вони будуть утворювати мілке насіння, щоб вітер їх подув далі і в другому місці, може, їм буде краще. Наприклад, по пропашних культурах в наших умовах менша густота дає кращі результати. Будемо надіятися, що зернові також. Кожен практик удосконалює ці методи на свій лад, тому що кожен регіон має свої особливості і кожна людина по-різному бачить одну і ту ж саму ситуацію. Так що у цьому і є прогрес. Бо коли всі зацикляться, що хтось так робив і треба тільки так робити, це ні до чого доброго не приведе, а приведе тільки до... Не можна унаслідувати, треба своє щось постійно впроваджувати.
Вчитися треба, але потрібно постійно своє щось робити, пробувати, помилятися, переробляти, але якщо помилиш, якщо зробиш і не вийде, це теж досвід. Значить, ти знаєш, що так не можна робити. <laughs>